Я не знаю, що це за новини, друзі. Canada Post під загрозою закриття, а школи в Альберті вже закрилися. Та на батьків чекає грошова компенсація. Також говоримо про те, що Альберта хоче продавати нафту в Азію, а ще про інші важливі новини для українців в Канаді щопонеділка на моєму ютуб-каналі у програмі «Твої новини Канаду». Друзі, я за вами дійсно скучила. Сподіваюся, і ви чекали на цей понеділок, на наш свіжий випуск новин. Як завжди, розповідаємо про те, чим живе Канада, до чого слід готуватися українцям і як взагалі глобальні новини впливатимуть на наше з вами іммігрантське та щасливе життя. Нагадаю, що мене звати Ангеліна Таран, я телеведуча, яка перемістилася на YouTube канал, і запрошую вас підписатися на цей YouTube канал, подарувати йому серденько, щоб не впускати найцікавіші, найголовніші та інколи навіть такі заряджаючі новини. І також нагадаю, що сьогодні в нашому випуску новин ми дізнаємося ім'я переможця, хто отримує цю чудо-свічечку. А ми переходимо до новин. Canada Post під загрозою закриття. Це вже другий масштабний страйк Canada Post у 2025 році. Нещодавно профспілка Канадського союзу поштових працівників зупинила доставку листів і посилок по всій країні. Тільки ми чули про один страйк, потім Air Canada, знову Canada Post, а потім ще й поговоримо про страйк у школах. Прем'єр-міністр Канади Марк Карні попередив, що Canada Post щодня втрачає понад 10 мільйонів і взагалі не є життєздатною компанією. Ну і взагалі вимагає дійсно серйозних змін в системі. І що ж буде робити уряд у цьому випадку? По-перше, вони бачать таку систему нову, щоб, знаєте, перевести нетермінові відправлення на доставку землею замість авіації. А також вони будуть переходити на 4 мільйони адрес, ті, хто там є в списку, на громадські поштові скриньки. Тобто будуть намагатися так локалізувати місце збору інформації, посилок, і щоб можна було це легше доставляти потім до адресатів. Ну і, звісно, будуть старатися робити все можливе для того, щоб дозволити закрити сільські відділення. І оце вже дійсно ризики для канадців, тому що буде затримка з доставкою документів, ліків і рахунків, можливо, скорочення поштових відділень і робочих місць. Ну і у профспілці взагалі вони заявили, що це непрямий напад на державну пошту, на робочі місця канадців, і взагалі засудили уряд за відсутність громадських консультацій. Що я хочу вам сказати? Я людина, яка вже півроку чекає на свій work permit. Якщо ви так само зараз надсилали свої документи або очікуєте на якісь важливі документи, ми будемо з вами надалі чекати. А що взагалі думаєте ви? Якщо чесно, мені ось ці ситуації в Канаді вже не подобаються. Страйки за страйками, де ми будемо жити спокійно. 5 мільйонів канадців тепер під національною програмою стоматологічного страхування, але майже половина ще не були у стоматолога. Нагадаю, що Міністерство охорони здоров'я Канади повідомляє, що понад 5,2 мільйона канадців вже мають покриття за програмою Canadian Dental Care Plan. Але проте усього лише 2,8 мільйона людей реально користуються цією послугою і ходять до стоматолога. Ну і що ж взагалі показують нові дані? Програма розширилася у травні 2025 року, і вона почала покривати і людей віком від 18 до 64 років. І із них 1,8 мільйона нових учасників лише оця чверть скористалася послугами. А майже 100% стоматологів, гігієністів і зубних техніків тепер приймають пацієнтів за державною програмою. І це великий прорив, адже спочатку участь була дійсно низькою. І тепер треба лише нагадати, як це працює. По-перше, ця програма, вона покриває витрати на стоматологію для канадців із річним сімейним доходом нижче 90 тисяч на рік, які не мають приватного страхування. І, до речі, це стосується і нас з вами. І, наприклад, я подалася, і мені дали дозвіл, і тепер можна скористатися цією послугою, але я так само, як той відсоток канадців, ще не користувалася цією можливістю. Держава буде відшкодовувати у середньому десь $800 на пацієнта на рік, тобто це чистки, пломби, протези. Ну і клініки можуть виставляти додатковий рахунок, він називається баланс білінг, і тоді пацієнт платить різницю самостійно. А чому це важливо? Тому що зараз дуже багато українців все ж таки обирають роботу таку саму на себе, да, самозайнятої людини, і, на жаль, у них немає з цього офіційного страхування. Тому цей план, ця програма буде для вас корисною. Що ще важливо знати, що половина запитів на такі складні стоматологічні процедури відхиляється. І Альберта взагалі планує вийти з федеральної програми у 2026 році. Поки не зрозуміло, як це буде впливати на пацієнтів. Програму запустили у травні 2024 року, і спершу вона була для пенсіонерів, а вже потім для дітей і інших людей з інвалідністю. Ну от вже у травні 2025 року вона стала доступною для всіх канадців, які відповідають певним вимогам. Ну і ми з вами трішечки канадці. От, а ви поділіться, чи користувалися ви вже послугами цієї програми, чи подавалися або чуєте про неї вперше. До речі, більше інформації, як завжди, у нашому телеграм-каналі. Там є посилання на сайт, де ви можете надати всю інформацію і скористатися можливістю мати доступ до цієї програми. Школи в Альберті закрилися, та є фінансова підтримка для батьків. У понеділок, 6 жовтня, в Альберті розпочався масштабний страйк учителів. Члени Асоціації вчителів Альберти відхилили запропоновану угоду з урядом, і десь майже 90% людей проголосували проти цієї угоди. Це означає, що вже цього понеділка, 6 числа, всі школи провінції будуть зачинені. Яка ж причина такого страйку? Учителі вимагають, по-перше, це підвищення зарплати, збільшення кількості вчителів, щоб зменшити навантаженість під час навчального процесу. Бо я, знаєте, так погуляла по соцмережах, подивилася, що думають батьки, чим вони діляться, і подекуди це бувають десь в групі в одному класі 72, 75 Людей, дітей, яким тобі потрібно доносити якісь дисципліни, і це дійсно непросто. Ну і, звісно, вони вимагають зменшення кількості учнів у класах, ну і реальних рішень від уряду, а не якихось поверхневих заходів. Які ж тепер у нас є наслідки? Всі заняття скасовуються. Дітей не можна приводити до школи, транспорт не буде працювати. Тож, якщо ви хотіли відправити свою дитину на автобусну зупинку, автобус її не забере. Будьте до цього готові. А також припиняються всі шкільні спортивні заходи, поїздки та гуртки. Ну а також доступ до онлайн-платформи, що для мене стало дивиною, D2L та Google Classroom буде вимкнено. Дитячі садки та after-school програми, що працюють на базі шкіл, здебільшого будуть залишатися відкритими. Але що ж тепер буде далі? Поки буде тривати цей страйк, батьки можуть розраховувати, а також отримувати часткову фінансову підтримку, допомогу від уряду на догляд за своїми дітьми. Називається ця програма Parent Support Payment Program. І, до речі, на телеграм-каналі є покрокова інструкція, як це зробити, а також активне посилання на джерело, куди ви можете перейти, податися і отримати змогу забезпечити хоч трішечки якось себе у цей непростий час. Хто може отримати цю підтримку? Це батьки дітей до 12 років, які навчаються у публічних, сепаратних чи франкомовних школах Альберти. Вам будуть платити десь $30 на день за дитину, тобто це десь $150 на тиждень. Ну і виплати будуть діяти вже з 6 числа, з понеділка. А перші гроші батьки зможуть отримати 31 жовтня через послугу «Є-трансфер». Я хочу просто почути вашу думку, що ви думаєте з цього приводу, чи є такі ситуації в інших провінціях по Канаді, тому що наша Альберта з кожним днем нас просто дивує. Тому як не відділимося, то у нас страйк за страйком, то тепер ще школи закриті. Но наші батьки-українці, будь ласка, тримайтеся, ми з вами, і пишіть у коментарях, яка у вас ситуація, що ви взагалі про це думаєте. Альберта хоче продавати нафту в Азію. Прем'єрка Альберти Даніель Сміт знову підняла тему, яка болить у провінції вже десятки років. Це саме вихід на світові ринки через Тихий океан, і вона пропонує прокласти новий трубопровід до північного західного узбережжя Британської Колумбії, щоб продавати нафту і газ не лише до США, а також в Азію. Чому ж це взагалі так важливо для Альберти? По-перше, це провінція, яка називає себе серцем канадської нафтогазової індустрії. І саме тут заробляють мільярди, але часто не можуть реалізувати усі ресурси повною мірою через обмежений доступ до зовнішніх ринків. Ну і більшість нафти сьогодні йде до США, і тож Альберта дійсно залежна від одного покупця, а от азійські ринки поки що закриті. І це означало б, що вони можуть отримати ще більше грошей і меншу залежність. І у самій провінції давно відчувають несправедливість, і самі альбертійці часто говорять, що Альберта стала справжнім банкоматом для Канади, адже прибутки йдуть у федеральний бюджет, а нові проекти часто блокуються Отавою. Ну і що ж взагалі зараз відбувається?
Даніель Сміт виділила 14 мільйонів доларів на технічну підготовку і хоче, щоб прем'єр Канади Марк Карні визнав цей проєкт національним і додав його до Grey Cup у листопаді. Але фінансувати будівництво має бізнес, а не провінція. Найбільший бар'єр – це закони Оттави, ліміт викидів, заборона на танкери і сумнозвісний No More Pipelines. І взагалі, яка ж відбулася вже реакція? Прем'єр Британської Колумбії Девід Еббі вже відрізав це нереальний проєкт і залишає свою заборону на танкери. А у Квебеку заявляють, якщо побудують трубопровід, то вони винесуть питання екологічної шкоди на світову арену. А от з Оттави поки що тиша. Тож, взагалі, ця історія, вона дійсно непроста для Альберти і взагалі для Канади, тому що, з однієї сторони, Канада хоче бути менш залежною від Америки, але в той самий час дуже складно прийняти якісь такі, вже я б сказала, дійсно непрості і великі кроки. І для Сміт це такий символічний тест. Якщо Альберта не може продавати свої ресурси, коли інші провінції можуть це робити, то чи є Канада справді федерацією? Ось таке питання вона ставить до народу. А як ставитися до цієї новини ви? Що думаєте про це ви? Пишіть у коментарях. Ми щойно отримали важливу інформацію від молодіжного українського національного об'єднання з міста Едмонтона, тому що міська рада Едмонтону отримала пропозицію перейменувати вулицю Саварин Драйв. Ця вулиця названа на честь Петра Саварина, видатного канадця українського походження, і він понад 70 років працював для Канади, був ректором університету Альберта, заснував Канадський інститут українських студій в Альберті, очолював Світовий конгрес вільних українців, а також відстоював права людини та отримав найвищі державні відзнаки, зокрема орден Канади. І чому взагалі вирішили перейменувати зараз вулицю? Ну, критики наголошують на тому, що це взагалі створено лише на одному факті його біографії, тому що під час Другої світової війни ще підлітком Саварин кілька місяців служив у дивізії Галичина, але жодних доказів воєнних злочинів немає, і це підтвердила і канадська комісія Дешена у 1980 році. І саме тому після ретельних перевірок він був прийнятий у Канаду і став потім вже такою впливовою людиною, одним із найавторитетніших лідерів української громади. Чому зараз важлива ця новина? Саварин Драйв назвали у 2007 році і не за військове минуле, а за його громадські та освітні заслуги. І перейменування без урахування цього контексту стирає історію та знецінює внесок людини, яка присвятила життя Канаді та її демократичним цінностям. Тому громада закликає українців у Канаді підтримати звернення до міської ради Едмонтона і підписати петицію. А підписати петицію ви можете у нашому телеграм-каналі. Також діліться цим відео з вашими друзями. Давайте впливати на рішення у цьому світі, а не бути маленькими одиницями.
Друзі, а на вулиці така класна погода, що нам також не хочеться сидіти вдома. І я лише нагадую вам, що ми відкриті до співпраці. Будь ласка, пишіть нам на нашу пошту, і ми будемо розповідати про ваші події і чим живе українська громада у Канаді. А далі ми переходимо до подій. І найголовнішою подією цього сезону є Thanksgiving Day. Ми вирішили опитати трішечки наших канадських друзів, як вони святкують, що вони роблять цього дня, і деякі відповіді нас дуже здивували. Тож запрошуємо вас до перегляду.
Their Thanksgiving is a really big family deal.
It's more of a, like, compared to the American Thanksgiving, it's more about celebrating the crop harvest here, and it's kind of an excuse for families to get together and just sit down at a meal. It might be extended family or a close one, but either way, it's kind of, you get to spend time with your loved ones and enjoy an experience that doesn't come around all the time, you know? So I think it's important to keep the cultural celebration of Thanksgiving in Canada. Yeah.
Well, just to recognize what you're grateful for, the abundance that comes with it, cooking, sharing, all of those things are part of that abundance and celebration of having more than enough, and sharing it with others.
Tell us about the Thanksgiving here, like in Canada. How do you celebrate with your family if you celebrate?
Yeah, so I celebrate with my family. Usually we have a big Thanksgiving dinner with turkey and just all the traditional stuff. My grandparents are also Ukrainian, so we make cabbage rolls and traditional dishes like that.
So every Thanksgiving, we'll usually get together at my grandparents' house. And it's like, I don't know, your typical Canadian Thanksgiving. We have like a turkey. We do Brussels sprouts, sweet potatoes.
But I have historical background in Ukrainian. I do celebrate Ukrainian Christmas, and I have pierogies and lots of things on Thanksgiving too. So we have like two separate occasions. We have like regular Canadian where we have turkey, potatoes and carrots, and then I also do a Ukrainian version where I have pierogies, kubasa, a bunch of that kind of stuff, like peas. I'm really into that. Yeah. My mom learned from my Ukrainian great grandmother, so I have a little bit of history, yeah.
Oh, nice. Maybe do you know by chance from which part of Ukraine your grand grandparents are?
I'm from Crimea.
Crimea.
Yeah.
Wow.
А щоб зігрітися цієї осені, ми запрошуємо вас на вечір української благодійної музики у місті Калгарі. Вже не перший раз збираємося і збираємо гроші для Збройних сил України. Кошти з усіх проданих квиточків будуть перераховуватися на закупівлю дронів. Ми вже не раз це робили і запрошуємо цього разу долучитися і вас.
А тепер момент, на який ви так довго чекали, у цю осінню пору ми розігруємо свічечку від Aroma Home Decor. І зараз на екрані ви бачите ім'я переможця, номер 5, коментар. І це у нас Софія. Софія, ми вас вітаємо. Ви бачите, перевірили свою удачу, і удача вам посміхнулася. Будь ласка, напишіть мені в сторіночку мою в інстаграмі, а я напишу вам у коментарях. Знайдемося, і я передам вам цей подарунок. Ну а я запрошую вас насолоджуватися цією чудовою осінньою погодою. Не так ще багато сонячних днів на нас чекає, а попереду довга зима. А ми вже зустрінемося з вами щопонеділка у програмі «Твої новини Канада», а також під час цікавих та корисних інтерв'ю. Не забудьте підписатися та подарувати мені ваше серденько, бо моє вже давно належить вам.